Лабораторна робота номер 3. Тема: дослідження коливань нитяного маятника. Мета – переконатися на досліді, що період коливань нитяного маятника не залежить від амплітуди його коливань і маси, проте залежить від довжини нитки. Амплітуда коливань – це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. За одне коливання тіло проходить шлях, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. Період коливань – це фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне коливання. Лабораторна робота буде виконана за допомогою інтерактивної симуляції Phet «Лабораторія маятників». Перейдіть за посиланням та натисніть вкладку «Вступ». Активуйте вікна «Секундомір» та «Траса за період». Установіть довжину маятника 1 метр. Масу можна залишити 1 кг. Натисніть на паузу для маятника та на пуск секундоміра. Секундомір почне відраховувати час після пуску маятника. Результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Відхиліть маятник на кут 15 градусів, цей кут дозволить при довжині маятника 1 метр отримати амплітуду приблизно 0,25 метра. Запустіть маятник, після 20 коливань зупиніть. Час, за який маятник здійснив ці коливання, запишіть в таблицю. Збільшіть амплітуду до 0,5 метра, цій амплітуді відповідає кут відхилення маятника 30 градусів. Запустіть маятник та виміряйте час 20 коливань.
Час, за який маятник здійснив ці коливання, запишіть в таблицю. Змініть масу маятника, наприклад, до 0,5 кг. Установіть амплітуду таку, як в першому досліді, 0,25 метра. Запустіть маятник та виміряйте час 20 коливань. Час, за який маятник здійснив ці коливання, запишіть в таблицю. Зменшіть довжину маятника, наприклад, до 0,5 метра. Встановіть масу таку, як в першому досліді, 1 кг. Установіть амплітуду також таку, як в першому досліді, 0,25 метра, для цього відхиліть маятник на 30 градусів. Запустіть маятник та виміряйте час 20 коливань. Час, за який маятник здійснив ці коливання, запишіть в таблицю. Для кожного експерименту визначте період коливань, використовуючи формулу. Результати занесіть до таблиці. Проаналізувавши експеримент та його результати, зробіть висновок, у якому дайте відповіді на такі питання. Які величини ви навчилися вимірювати? Чи залежить період коливань маятника? Від амплітуди коливань порівняйте результати першого та другого дослідів. Від маси порівняйте результати першого та третього дослідів. Від довжини порівняйте результати першого та четвертого дослідів. Які чинники вплинули на точність результатів?